Вітаю, шановні! Сьогодні я вам розкажу про те, чого не можна надувати рятувальний жилет всередині літака. Насправді причина дуже ясна і дуже логічна. Ну, дивіться, якщо ви, звичайно, не самогубець, то ви маєте, мусите для того, щоб зберегти своє здоров'я і життя. Ну, тут більше, знаєте, навіть не про здоров'я йде мова, а все-таки про життя. Надувати жилет, якщо сталася аварійна посадка на воду, хоча це посадкою називати неправильно, це правильно називати приводненням, бо літак приводнюють. Якщо таке сталося, то ви мусите надути жилет, коли вийдете з літака. Чому? Думаю, всі вже самі догадливі люди догадалися, чому потрібно так зробити. А хто ще досі не догадався, я зараз розповім. Ну або, можливо, хтось бачив це в мене в Тіктоці. Отож, рятувальний жилет потрібно надувати за межами літака через те, що літак не є лодка. Літак – це літак.
Щоб холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти.
Логічно дуже. І літак буде на воді тонути. Хоч він і протримається деякий час на воді, хоча, знаєте, приводнення – це дуже болюча тема, і ми про неї поговоримо обов'язково. Літак буде втримуватися деякий час на воді, але з часом він почне тонути. Він почне тонути, і в салон почне набиратися вода. І тим часом ви вже з надутим жилетом виходите з літака, і в салон набирається вода. Як ви думаєте, ви не будете з цим жилетом разом з водою так от підніматися вверх? Будете. Ви не зможете йти через те, що вас цей жилет буде тримати. Що робити в таких ситуаціях? Та я не знаю, або пробивати той жилет, або знімати його з себе. Ось що в таких ситуаціях робити. Якщо ви надули його, затупили, спанікували, надули в салоні, то я не знаю, і вода починає набиратися, просто знімайте його, і я поняття не маю, що робити далі. Ну, знімайте, тримайте або в руках, або просто викидайте. Ну, але це буде мішати іншим людям, якщо ви його викинете. Ну, просто не робіть дурні і слухайтеся бортпровідників. Коли вони вам кажуть оці всі інструкції перед польотом, там нічого зайвого немає, бо якщо щось станеться, то це вам буде корисно знати. От не надувати жилет в літаку через те, що ви в ньому застрянете, коли в салон почне набиратися вода. Ви просто не зможете йти, розумієте? І вас просто підніме, вас запре там і все. Ви, вибачте, помрете в літаку. Ну, типу, це така гірка правда, якщо таке станеться. Якщо ви хочете зберегти себе, зберегти інших людей, не створювати іншим перепону через те, що ви можете стати, ви йдете, наприклад, перший, за вами йде весь літак на передній вихід, коли тікають з літака, коли сталося приводнення, чи там, наприклад, на крила. Все, і ви стали, ви пробка, ви не можете йти через те, що на вас лупашить вода, і все, ви зверху, і ви замкнули тих людей, які ззаду вас. Тому думайте, що ви робите, слухайте бортпровідників. І всім бажаю безпечних польотів і ніколи нікому не відчувати приводнення. Дуже мерзенна штука, про яку ми з вами обов'язково поговоримо. Дякую за увагу.